Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, сьогоднішнє відео буде розповідного формату. Я до вас уже дуже давно не з'являлась, тому що серйозно захворіла і здебільшого мій час весь був присвячений походам по лікарнях, обстеженнях і всяке таке інше, не дуже цікаве, скажімо так. Але я вирішила, що зараз мені вже трішечки краще і я готова до вас повернутися з позитивною енергетикою. І сьогодні я думаю, що ми створимо з вами досить цікаве відео. Адже зараз осінь, уже настав останній місяць осені, а я до сих пір вам не показала свою косметичку на цей сезон. Тому зараз буду швиденько виправлятись і швидесенько покажу вам свою косметичку і ті продукти, якими я користуюсь в осінній період. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Назбирала я ось таку косметичку, вона досить така величенька, бачите, така широка. У мене ледь застібнулася ось ця змійка, тому що там велика палетка тіней і вона ледь туди поміщається. Так, розпочинаємо. Я, напевно, розбивати по категоріям не буду, буду хаотично діставати продукти і про них коротенько розповідати. Найперше, що ви бачите, це така величезна палетка. Так, дивіться, ось така палетка тіней від бренду Parisa. Колекція називається Mystery. Тут у мене палеточка в номері 3. І, власне, ось такі кольори в цій палетці є. Палетка насправді дуже гарна, вона такого яскравого помаранчевого кольору, можна навіть сказати, що гарбузового кольору, зараз це модно так говорити. Досить така, знаєте, соковита, красива палетка. От візуально вона мені зараз в осінній період дуже імпонує. Ось так от вона дістається і дивимось на саму палеточку. Тут є велике кругле дзеркальце, дуже зручне для того, щоб фарбуватись, і, власне, ось такі тіні. Мені здається, що кольорова гамма дійсно класно підібрана для осінніх макіяжів, прямо те, що потрібно. Тут є і золотисті відтіночки, і щось таке ближче до коричневих, і є такі відтіночки по типу бургунді. Ну, виглядає дійсно круто, пігментація непогана, текстурка шовковиста, в принципі, стандартні базові бюджетні тіні, які непогано себе проявляють і гарно виглядають в макіяжі. До речі, сьогоднішній мій макіяж повністю виповнений за допомогою цієї косметики, яку я вам сьогодні буду показувати. І макіяж очей також повністю виповнений за допомогою ось цієї палетки. Палетка класна, цікава, бюджетна, цілком непогана, за свої кошти вона просто ідеальна. Далі дістаємо, це у нас з вами ось така пудра для обличчя від бренду iMagic.
Вона у мене йде у відтіночку під номером 02. Вона у мене вже така, знаєте, життям побита, поюзана, я нею користуюсь регулярно, мені вона подобається, відтінок гарний, текстурка приємна, на обличчі виглядає класно, при цьому гарно фіксує тональні засоби. В принципі, що ще потрібно від звичайної пудри. Для того, щоб зафіксувати тональний засіб, вона підходить просто ідеально. Наступне дістаємо ось такий хайлайтер від бренду Lamel. Він у мене йде у відтіночку 402. Дуже класний хайлайтер, він мені безмежно сильно подобається. В нього такий цікавий колір, зараз вам зроблю сводчик. От зараз на осінь це просто ідеальний відтінок. Ось такий. Він трішечки і золотистий, і ніби якийсь, ну навіть не знаю, от він і жовтенький, і трішечки ніби як до помаранчевого, але це не помаранчевий відтіночок. В нього просто блискітки різного кольору, і він при різному освітленні по-різному виглядає. В цілому виглядає дійсно дуже красиво. Хоча ось так, як дивлюсь на нього в палетці, на цей хайлайтер, мені здається, що він більш до рожевого золота. Але насправді це не так. От це такий якийсь відтінок хамелеон. Щось між рожевим і звичайним золотом, щось ось таке. Але зараз в осінньому макіяжі він виглядає просто неймовірно круто. В нього гарна інтенсивність кольору, дрібні сяючі частинки, які виглядають красиво, не підкреслюють нерівність на шкірі. В цілому класний хайлайтер за досить бюджетною ціною. Я особисто дуже люблю хайлайтери від Lamel, вони реально дуже-дуже класні і якісні. Далі дістаємо ось такий цікавий тональний засіб від бренду Missai. Він у мене йде у відтіночку під номером 01. Таке миле, цікаве пакування. Дістаємо цей продукт. Ось так от виглядає. Такий дизайн з, ну, незрозуміло, чи це кицька, чи це кролик. Ну, щось таке, напевно, все ж таки кицька, тому мені дуже подобається, бо я прямо, знаєте, яра фанатка котиків. Я дуже люблю котиків, це прямо моя любов. Ось такий, власне, дизайн. Це у нас стандартний кушончик. Ось так от виглядає. Непоганий відтіночок, непоганий кушон. Звісно, детальний тест-драйв є на моєму каналі. Посилання залишу внизу в описі. Якщо раптом ви не бачили мій тест-драйв, то раджу вам його переглянути. Мені здається, що цей продукт зараз в осінньому макіяжі буде цілком доречний. І відтіночок, і текстурка, і те, як він носиться для осіннього макіяжу, мені здається, те, що потрібно. Наступне це два продукти, це таке моє комбо, ось так от вам його показую. Ці два продукти зараз у мене на вустах. Перше, це ось такий цікавий класний олівчик від бренду Colour Intense, до речі, це український виробник. Відтіночок під номером 03.
Це такі механічні класні олівці для губ, вони на такій, знаєте, гелевій основі, класно малюють, класно м'яко переносяться на вуста, при цьому відтінки дуже насичені, класні, щільні, але єдине, що вони не суперстійкі. Це єдиний мінус цих олівчиків. Але в цілому мені такого олівчика вистачає досить на довгий термін. Якщо нанести його вранці, то досить довго він тримається на моїх вустах. Так, показую вам відтіночок на сводчику. Ось такий відтіночок олівця. І зараз покажу ось цей цікавий продукт від бренду Glambee у відтіночку під номером 01. Формат ось такого сердечка, дивіться. Відтіночок не дуже інтенсивний, ось так от він сяє, але в комбінації з цим олівчиком мені прямо дуже сильно подобається результат. Це такий дійсно осінній, красивий, правильний, соковитий відтінок. Він і не червоний, і не коричневий. Щось таке між цими двома відтінками реально виглядає дуже гарно, при цьому губки зволожує, виглядає соковито, не пересушує і, в принципі, що ще потрібно. Адже виглядає гарно, відчуття при цьому дуже комфортні. Далі дістаємо ось такий неймовірно класний продукт. Я обожнюю цей засіб. Цей продукт у мене вже дуже давно. Це бронзер від бренду Catrice у відтіночку під номером 035. Просто неймовірно крутий відтінок. Він такий, от, знаєте, от правильний. В принципі, цим продуктом я можу користуватись цілий рік, в будь-який сезон, він реально круто виглядає в будь-якому макіяжі. Але зараз в осінньому макіяжі, коли потрібно створити щось більш тепле, цей продукт просто неймовірно круто виглядає. Він мені дуже-дуже подобається. Це, напевно, найулюбленіший мій косметичний продукт, який є в моїй косметичці. Реально бомбезний. Обожнюю всім серцем, всією своєю душею, всім своїм нутром, просто неймовірно класний продукт. Якщо ви ним ще не користувались, то раджу вам його спробувати, тому що це реально, ну, просто бомба. Я не знаю, у мене немає слів, щоб описати цей продукт, я просто його дуже-дуже сильно люблю. За правильний відтінок, за класну, неймовірно шовковисту текстуру, яка неймовірно круто тушується, не залишаючи плям на обличчі. Дивіться. Ну, виглядає реально неймовірно круто, ну от чесно. 0,35 відтіночок. І будьте уважні, тому що ось такі продукти є кремова текстура і є суха. Я люблю продукт саме в сухій текстурі. Це просто пушка. Так, наступне дістаємо. В комбінації до цього бронзеру зараз в осінній період я обожнюю ось ці рум'яна. Це рум'яна від бренду Bogenia. Так, відтіночок у мене 04. Ось так от усе виглядає, дивіться. Саме ось ці рум'яна, вони йдуть в такому правильному теплому відтіночку. Це щось між коричневим, між золотим і між червоним. Щось в суміші між цими трьома кольорами. Виглядає неймовірно круто і мало того, тут є дрібні сяючі частинки. В макіяжі виглядає просто бомба. Можна навіть не використовувати хайлайтер. От зараз осінню я дуже люблю саме ось ці два продукти для контурування обличчя. Вони неймовірно круто виглядають разом. Прямо пушка. Наступне дістаємо ось такий цікавий продукт від бренду Ingrid Cosmetics. Це у мене помадка для брів. Вона йде у мене у відтіночку, зараз вам скажу, як називається цей відтіночок. Номер 200 під назвою Brown. Дуже класна помадка, ось такий у неї відтіночок. Вона мені неймовірно сильно подобається. До речі, цей продукт у мене зараз на бровах. Виглядає класно, наноситься легко і дає неймовірно правильний красивий відтіночок і неймовірно класну суперстійкість. Я можу навіть сказати це так, тому що просто сказати, що це стійкість, цього мало, тому що реально ця помадка надзвичайно стійка, її просто так з обличчя не витреш. Але є свій недолік, тому що наносити потрібно дуже швидко, обережно і правильно, бо потім підправити буде дуже важко. А так, в цілому, неймовірно класна помадка для брів. Їдемо далі. Наступний продукт. Дістаємо ось таку помаду для губ від бренду Patricia Ledo. Вона у мене йде у відтіночку 05. Я обожнюю цю помаду за її бомбезний відтінок. От просто бомбезний. Я прямо дуже закохана в ось цей відтіночок. Зараз осінню це прямо те, що потрібно. Це такий коричнево-червоний, правильний, соковитий відтінок. Ось так от він виглядає. Ну, просто бомба. Ну, от серйозно. Я обожнюю цей відтіночок. Цю помаду пахне шоколадом. Стійкість досить класна, і це не матова помада, це схоже на сатинову, звичайну кремову помаду, але стійкість у неї дійсно класна. Щільність нанесення також на дуже високому рівні. Її потрібно небагато, при цьому губки у вас будуть соковиті, красиві, насичені. Просто, просто, просто дуже класна помада. Наступне. Так, дістаємо ось такий цікавий продукт. Це у нас з вами кремовий скульптор для обличчя у відтіночку 101 натуральна тінь, і це бренд ln pro.
Так, дивіться, ось такий відтіночок, така текстурка. Зараз я вам десь зроблю свочик, напевно, на ось цій долоньки. Так, наносимо. Ось такий красивий теплуватий відтіночок. До речі, цей скульптор у мене сьогодні також на обличчі, поверх нього вже наносила бронзер від Catrice. Дуже люблю цей продукт, він неймовірно красивий, дуже легко тушується, виглядає дуже класно. В комбінації саме до цього кремового скульптора сьогодні я використовувала ось такі два цікаві продукти. Використовую їх, в принципі, регулярно, саме ось ці поєднання, бо мені дуже сильно подобається результат. Перше, це ось такі кремові рум'яна від Patricia Ledo у відтіночку під номером 02. Тут такий дійсно класний відтіночок рум'ян, ось таке пакування. Вони дійсно такі більш теплуватого кольору, ось такий ось відтіночок. Це, напевно, єдині мої рум'яна, якщо не говорити про ось ці попередні, що дійсно йдуть в теплому відтінку, тобто класно підійдуть на осінній сезон. От у мене із всіх рум'ян, які у мене є, то ось ці два продукти дійсно йдуть в більш теплому відтінку. Інші кольори в мене більш холодного підтону, тому що мені просто більше подобаються саме такі рум'яна. І друге пакування виглядає ось так, от також відтіночок під номером 02, це уже хайлайтер. Так, зараз зроблю вам ось тут свочик і покажу ці три продукти, які я люблю поєднувати між собою. Скульптор від ln pro, рум'яна кремові і хайлайтер кремовий від Patricia Ledo. Дуже класні продукти між собою поєднуються неймовірно гарно і дають правильний, красивий результат на обличчі. Наступний продукт дістаємо. О, це улюблений мій продукт на даному етапі. Ну, не те, що прямо самий улюблений, але досить на високому рівні, я б так сказала. Один із найулюбленіших моїх тональних засобів. В даний період користуюсь дійсно дуже часто саме цим тональним засобом від бренду Patricia Ledo, це бамбукова колекція. І цей тональний засіб у мене йде у відтіночку під номером 02. Ось такий, власне, у нас дизайн, помпочка, все зручно, відтіночок дійсно гарний, красивий, і саме цей тональний продукт сьогодні у мене нанесений на моє обличчя. Звісно, детальний тест-драйв є на моєму каналі, посилання залишу внизу в описі. Раптом ви не бачили, то зможете його переглянути. Їдемо далі. Наступне. Дістаю ось таку палетку тіней. Досить гарний продукт, класні кольори для осіннього макіяжу, мені здається, в принципі, те, що потрібно. Це палетка тіней від бренду ln pro.
І у мене відтіночок 403, називається Candy. Такі досить гарні, симпатичні кольори, такі досить цікаві сяючі відтіночки, дивіться. І як на мене, то ця палетка в більш такому теплому відтінку, тому, в принципі, на осінь це те, що потрібно. Досить непогана палетка за свою бюджетну ціну. В принципі, мені подобається, тому радити можу. А зараз я залишила саме ось ці дві палетки тіней і користуюсь ними регулярно і, в принципі, повністю задоволена. Наступний продукт. Так, дістаємо ось таку пудру від бренду Golden Rose. Вона у мене йде у відтіночку під номером 01. Так, досить звичайне просте пакування, така світленька пудра, але текстурка у неї дуже шовковиста, ніжна, приємна. На обличчі цю пудру абсолютно непомітно, вона не вибілює обличчя, але при цьому класно фіксує будь-які тональні засоби. В цілому, на кожен день те, що потрібно, тому однозначно залишаю в цій косметичці. Їдемо далі. Наступний продукт. О, це також моя любов, одна з найулюбленіших моїх тушей для вій від бренду Eveline. Уже, бачите, вона така у мене поюзана, уже надписи трішечки витерті, скоро закінчиться ця туш, вона в коричневому кольорі. Колекція Вар'єте, обожнюю цю туш, це найкраща моя коричнева туш, яка в мене була. Я обожнюю цю туш всім своїм серцем. Сьогодні також на очах у мене саме ось ця туш. Мені подобається об'єм, мені подобається довжина, яку дає ця туш, мені подобається відтіночок. Він такий насичений, красивий, від чорної стандартної туші мало чим відрізняється, але виглядає дуже-дуже класно, естетично і гарно. І до того ж вона мені подобається тим, що вона не залишає якихось комочків на віях і не розтікається впродовж всього дня. Тому ця туш мені так сильно імпонує. Наступні два продукти показую вам разом. Це олівчики для очей. Сьогодні на нижнє повіко у мене нанесений ось такий олівчик від бренду Lamel. Іде він у мене у відтіночку під назвою, ой, зараз без окулярів погано бачу. Так, 403 відтіночок цього олівчика. Це такий красивий золотисто-зелений відтінок. Десь ось тут вам його нанесу. Це такий хамелеончик, дуже класний відтіночок. Бачите, він ніби і зелений, і золотистий, і якийсь такий, ніби навіть з чимось таким блакитним начебто переливається. Ну, досить цікавий продукт. До того ж, він надзвичайно стійкий, його можна наносити навіть в слизову. І такий, знаєте, цікавий акцент в макіяжі. Мені дуже подобається, особливо зараз, в осінь, це просто супер. І другий олівчик ось такий в зеленому кольорі від бренду Parisa. Іде він у мене у відтіночку 805. Зараз нанесу, це вже такий насичений темно-зелений колір.
Ці два відтіночки мені зараз дуже подобаються, тому користуюсь ними досить часто. Наступний продукт дістаємо. Ось така матова помада від бренду Eveline, колекція Varieté. Відтіночок моєї помади йде в номері 03. Зараз зроблю вам сводчик. Це такий насичений, красивий відтінок, мені він дуже-дуже подобається. Ось такий колір. Ну, щось між коричневим і рожевим, щось ось таке. Ну, дуже-дуже гарний відтіночок. Так, наступний продукт. Це ось така помада кремова для губ від бренду Bogenia. Іде ця помада у мене у відтіночку під номером 102. У неї відтіночок щось схожий до коричневого, але досить світлий. Так, наношу ось такий відтіночок. Ну, на сводчику здається, що ця помада темна, але насправді вона набагато світліша. І пахне також дуже-дуже солодко і смачно. Наступний продукт. Так, дістаємо ось такий олівчик механічний для брів від бренду LCF у відтіночку 101. Дуже люблю цей олівчик, зараз десь ось тут вам нанесу. У нього досить тонкі лінії виходять, він досить стійкий і дуже-дуже зручний у використанні. Мені він дуже-дуже подобається, на кожен день використовую саме цей олівчик. Але коли мені потрібна суперстійкість, то тоді беру помадку від Ingrid Cosmetics. Наступний продукт. Так, дістаємо. Ось така туш від бренду Patricia Ledo. Вона йде заявлена як термотуш, але це не так, це не термотуш, це звичайна туш, яка гарно носиться, гарно подовжує, <clears throat> вибачайте, сів голос. Залишки моєї застуди ще не повністю мене покинули. Стосовно цієї туші, вона просто подовжує вії, придає їм невеличкий об'єм, гарно їх розділяє і при цьому досить непогано носиться впродовж всього дня. Не помічала я таких проблем, щоб вона десь розтеклась або там відбилась на верхньому повіку. В принципі, ні, носиться вона гарно, тому цілком користуватись нею можна. І останній продукт в моїй косметичці виглядає ось так от. Це кремова помада від бренду LCF у відтіночку під номером 4. Роблю вам сводчик цієї помади, ось тут от знизу. У неї трошечки схожий відтіночок на матову помаду від Eveline. Дивіться, ось тут зверху матова помада від Eveline, ось тут кремова від LCF. Бачите, трішечки відтіночки схожі. Також дуже люблю цю помаду поєднувати з ось таким олівчиком від Colour Intense. Дуже гарно поєднуються між собою. Ну і, власне, ось такі кольорові у мене помади, які мені подобаються саме в осінньому макіяжі. Ну і, власне, це була вся косметика, якою я зараз користуюсь в осінній період. Ну що ж, на цьому я з вами буду прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!